Невидимий для ТЦК. Уявіть парубка 26 років, якому ще жодного разу не прийшла повістка. Притому сам каже, що військовозобов'язаний. Можливо, він виконує якісь важливі завдання в тилу. Як чуємо, встановлює кондиціонери. А ще він свідок і заявник у дуже цікавій кримінальній справі.
Що ще не було.
Повістки вручались, на обліку перебуваєте військовому?
На обліку, але повісток ще не було.
Не було ще? У мене сусід тільки он 25 зразу прийшли.
Є резерв плюс. Немає в мене відстрочки.
Нічого.
Нічого в мене немає.
Нічого немає. А може бігуча строка якась є, там в розшуку, ще щось там. З'явитися, ВЛК. Ні?
Прокурор дуже просив суддю заборонити показувати обличчя цього хлопця. Мовляв, переполох у нього, за життя боїться. Чому – невідомо. Це саме той парубок, який під відеозапис у січні приніс луцькому патрульному пачку доларів. Мовляв, полісмен, зловживаючи своїм впливом, мав організувати незаконне переправлення через кордон. З грішми в машині патрульного затримали. Нині судять. Свідок каже, що познайомились вони незадовго до тих подій у компанії знайомих.
Мова тоді зайшла за те, що вже мені 25, що призовний вік. Андрій сказав, що є варіанти, як можна допомогти з цим. Я послухав, це стало цікаво. Ну і все. Потім.
Тобто вам дійсно стало цікаво це питання?
Ну, типу, зацікавило.
А що, ви не хотіли служити?
Чого ж ні?
Ну як? Якщо цікавились такими питаннями. То виходить, він вам консультацію давав, так?
Якісь.
Розказував, які варіанти відстрочки.
Ну, типу, так.
З того переліку, що він розказував, вам нічого не підходило?
Навчання.
Так. Ви вчилися?
Ні, не вчився.
Аспірант, здобувач? Ні.
Ні.
Викладач в школі, ПТУ, садочку? Ні.
Ні.
Встановлюємо кондиціонери.
Так.
То які? Утриманці, діти. Тобто ніяких підстав не було відстрочки.
Ні. Ні.
Свідок розказує, що полісмен запропонував йому варіанти за гроші. І тут парубка осінило, пішов здавати патрульного поліції.
Що можна було виїхати в Білорусь і другий на Молдову. Він коли це пояснив, що які є варіанти, то після того я звернувся до поліції з заявою, що я передумав.
Людина паук.
Не погодився я виїжджати.
Передумали? А чому передумали?
Да. Не знаю. Побоявся, напевно, виїжджати.
Побоялися. А що надумали тоді?
Звернувся з заявою в поліцію про те, що це є неправильно.
Про що? Це є неправильно.
Так.
Щоб інші таке не робили, так?
Так.
Прокурор цікавиться, хто ж був ініціатором схеми.
При розмові він вам різні варіанти називав.
Так.
Це була його ініціатива, чи ви самі цікавились?
Ні, він запропонував допомогти, тобто це його ініціатива.
За які суми кошти йшла мова?
Який він називався?
Інвалідність була в районі 10 тисяч доларів, а переїзд за кордон 14. Мене мали зустріти, перевезти через кордон.
Хто саме? Не знаю.
Ні.
Свідок запевняє, що самостійно прийняв рішення іти в поліцію заявляти про незаконне переправлення. Чому ж такий законослухняний і свідомий молодий чоловік не вирішив іти до лав ЗСУ? Дивно і судді. Схоже, на запитаннях про перше знайомство з патрульним свідок починає сипатися. Каже, що то сталося у компанії знайомих.
Хоч одну особу з тої компанії ви назвати можете для суду? Не можете.
Не пам'ятаю.
Тобто прізвище не пам'ятаєте чи не можете назвати?
Не пам'ятаю.
Не пам'ятаю.
Тобто конкретно за яких обставин познайомились, не можете пригадати.
Ні.
Хто міг підказати, куди саме звертатись в поліцію, теж не згадає.
Не пам'ятаю. Знайомих, напевно, питав, куди можна звернутися.
У знайомих.
Так.
І є прізвище знайомих?
Ні.
Нема.
Ні.
Але тут випливає якийсь загадковий шеф.
Ви стверджували, дослівно, шеф тільки ідею подав, що це можна в тебе поцікавитись. Чи можна щось придумати. Хто такий шеф?
Ну, шеф це, певно, з тої компанії знайомих, де ми знайомилися.
<laughs> Це дуже добре. А ім'я його?
Не пам'ятаю.
Ні посада, ні телефона, нічого. Просто шеф, так?
Так.
Ну як ви ж не з космосу там прийшли, ви прийшли з кимось, знайомі. Ви після цього бачилися.
Напевно, суддя відчув себе в театрі.
Ви трохи актор. А зараз в засіданні ви не акторствуєте? Все чесно говорите?
Ні. Так.
Тут же такі якісь спірні показання ваші.
Можливо, ви позаштатний працівник Служби безпеки України?
Ні.
Ви впевнені?
Ну так.
Чи мав підсудний важелі для організації незаконного переправлення? Його адвокат, схоже, хилить до того, що колишній патрульний просто надурив парубка. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.